Всю велич музики Шопена. Мене теж часто дратує його музикування, бо хочеться, щоб він сів. Взяв мою руку і, дивлячись мені в очі, говорив. Говорив, говорив, говорив. Але я також відчуваю, знаю, що, що все, що він робить, це, це геніально. І що мене вражає найбільше, що все це народжується тут, в Ноані, у цьому буденному оточенні, серед кухонних чвар. Ох, Жорж Санд, яка ж ти далека від такого мистецтва?
Напевно, ти маєш рацію. Дякую тобі, Соланж, пробач.
Матінко, пробач, пробач, ти талановита, ти талановита дуже і дуже. Але як же ти не відчуваєш, що це за людина?
Ти знаєш, Соланж, я ніколи не висловлювала свої думки так чітко, як ти. А коли це і так, ти не маєш права думати лише про своє кохання до нього. Кохання принесе йому нові ускладнення, відірве від сенсу його життя. Ти ніколи про це не думала.
Думала, мамо, думала. Думала. Все вирішено. Я беру шлюб із скульптором, якого міцні м'язи.